Так, колеги, мої вітання. Сьогодні у нас двадцять восьме червня. Котимося на поле, треба накрити пшеничку. А, чим накрити? Карбомідіка десять кілограмів на гектар. Для чого це робити? Для підтримання класності пшенички, підвищити його, щоб можна було вскочити в оцей момент і здати не фуражну, а ну, здамо на аналіз, подивимося, щоб, щоб була в нас класність. Все-таки різниця в ціні є, невелика, але вона того вартує, як там не крути. Перше поле ми не змогли вже накрити, бо треба було інші поля накривати і ну, просто фізично не спіли. Ну то нічого страшного, вже так і буде. А друге поле воно більш зеленіше, тому котимося накривати. Так, значить, що, а, потім ми заїжджаємо на соняшник сьогодні ж, в цьому ж відео. А, чим будемо бризкати? Біофорш, будемо бризкати Stimulate і будемо бризкати Айкас. Кортева препарати, продукт їхній. Значить, можу сміло рекомендувати. Чого? Тому що бачили попереднє відео, бризкав я кукурузку. На сьогоднішній день, навіть на вчорашній день, я зміг тільки заїхати на кукурузку дев'яносто два п'ятдесят п'ять, це з ФАО триста тридцять. Кое-як, бо вона вже вище колес була, там кукуруза така. А там, де дев'яносто, ой, дев'яносто п'ять шістдесят сім, по-моєму, зараз відео у вас буде тут назва, то там вище мене, ФАО триста десять. Просто вище мене, уже вона метр вісімдесят железно есть. Поэтому все-таки, як би там не говорили, що я більше витопчу, ой, нетушки, ребята, з вами я готов поспорить, потому що результат я вже бачу, і що правильно, бігом треба ловити моменти і треба накривати. Накриваємо рострегулятор, і це рострегулятор Stimulate, і цей же ж антистрес, це Біофорш. Айказ — це у нас адювант, який робить краплинку тяжелее, трошечки у нас вітерець присутствує, ну нічого страшного. А, і плюс цей препарат, який добре і швидко усваюється в рослинку, створює наліт. Це е, така, як воно, олійна, олійна суспензія така вона. Е, то, в принципі, мені сподобався препаратик. Я думаю, на наступний рік будемо закупляти як Біофорш, Stimulate і Айкас для таких вещей. Це просто топчик, я вам скажу так. Все, запустилися. Оприскуватель, якраз там у нас поле пшенички двадцять гектар, якраз його дві тони залили. Працюємо по сто літрів.
І що? І заїжджаємо, будемо працювати. Так, лелеки, як завжди. Малишня вже виросла така гарненька. Вчора даже у нас тут полоснув, полосочка така була доща. Ну, вона така, знаєте, п'ять хвилин просто злетіло все такого, ну, змочило трошки. Щоб промочити, ні, тому що воно все стекло. І ще додам, вчора теж накривали ще сойку нашу а, цим же ж раундапом, бо ну, полторашку ми дали, бо там теж за слідами багато амброзії йде, ну конкретно за колесом. І деякий соняшничок там теж треба було його прибити. Ну, я думаю, йому вже буде гайки. Так що так, розказую, чим займаємося, я це вже не знімав. А, ще ж вчора кукурузу накрили Аканто Плюс. А, Аканто Плюс, що ми ще додавали? М-м, по-моєму, рострегулятор ще додали. Інсектицид додали. Коротше, фунгіцид, інсектицид і добавочку таку додали, рострегулятор. В общем, де зміг заїхати, де дев'яносто два п'ятдесят п'ять кукурузка, я ще побризкав, а далі я вже просто не зміг накривати її. Та як, якось так, коротше. Все, покотилися. Так, доїжджаємо до поля. Там воно соняшник. Бачите, де пшениця закінчується, мій соняшник. А це моя пшениця, де зелена. Що й говорив. Сама зеленіша в округі. Якось так, в общем. Уже люди до жнив готовляться. Там, бачу, бобринець вже молотиться. А я не знаю. Неділі три, навірно, точно прийдеться подождати ще. Як мінімум. Ну там будем, будем бачити. Уже, считайте, кінець червня. А в мене ще пшеничка зелена стоїть. Ну, одне поле вже сохне, нормально сохне. Ну, не так би, як у усіх. Якось так. Там попід дорогою хіба що там трошки. А так в основному ще зеленкувата. Так, все, пішла жара. Пішло оприскування у нас. Дивіться, пшеничка яка. Зелена. <laughs> Вона низькоросла якась тут виходить. Але колосочок доволі хорошенький. Оце якось так. Я вже не знаю, який тут раз заїжджаю оприскувати. О, навіть сліди осталися після того, як вносили тут карбомід і заділував цією ж Та бороною пружинною. Теж ми тут увалили двісті кілограм карбоміду і заділували пружиною бороною Глобалагром. Ця, що новенька до нас приїхала. Красоти у нас, як завжди. Дивіться, річка Інгул. Це у нас тут початок річки. Люблю тут працювати на цьому полі, от прям кайфулі. Камера, звісно, цього не передасть, що там казати. Ну а так то люби, лю, любуєшся, їдеш і любуєшся. Як пшеничкою любуєшся, так, так же і краєвидами. Так що так. Потім станемо, покажу вам саму пшеницю. Ну, як бачите, по густоті все прекрасно. І колосочок гарненький. Ну, а там бункер покажеш, звісно. Вітерець гуляє, ну нам нічого страшного. У нас форсуночки хорошо добивають. Що ще треба. Так, колеги, зараз бігом вискочу, покажу пшеничку. О, поки не заїхав в поле. Ось дивіться. Ось такий от вигляд. Я думаю, зачот піде. Колосочок товстенький. три-чотири зернинки. Ну, коротше, такий фон. Що, полетіли далі працювати. Бачите, в людей, яка пшениця вже жовта стоїть. Скоро жнива. Порозставляли таблички. Не палити. Ну, це для особо одарених, тому що в нас же ж людей хватає. Таких, які люблять викинути цигарку у вікно, ну, насвинячить. І поїхати собі спокійно. А що потім буде, то нікого не волнує. Наш соняшник. Так, брательник помчав з водичкою. Я позаду. І будемо заправлятися. Буду показувати, що заправляємо по факту. І заїдемо на соняшничок Піонер сто тридцять. В общем так. Що, покатилися? Так, колеги, в общем, що? На заправці знаходимося.
А цей ти вже продав?
Ще ні, поки місь. Я ще ВОМ не запускав. Показую, що ми заливаємо. Остався в нас така літрушечка Біофорш, якраз ми використаємо на два гектара, бо його по нуль п'ять йдемо. Там, де вносив Євролайтінг плюс, треба стрес зняти, плюс стимулятор роста, Stimulate. Це все продукт одної компанії Stoller. Ось, будь ласка.
І Айкас теж й показував. Дамо двісті грам на гектар такого препарата. Адювант склад естерифікована рослинна олія п'ятдесят відсотків. Отак от. Бачите, кому цікаво, можете прочитати. У мене, вибачаюсь, етикетка вже улетіла. Та тут у нас теж регулятор росту, я все це діло показував. На кукурузки использовали, то результат приголомшив. Біофорш. Так, ну що, заливаємо, в принципі. Давай стимулейт увесь. Там у нас його три літра осталось. Таке на клей похоже. О, пішло. Процес заправочки покажу якраз. По двісті грам його на гектар. Нам на шість гектар треба. Літр двісті. А скільки? Літр двісті. Як олія. Куда його? Якраз у вітер класно ним буде працювати, він же ж утяжеляє краплю. В общем, так, це все діло получиться. Поле трошки далі в нас. Це якраз місце для заправки тут. Через посадочку проїжджати. І що, контролюємо, скільки треба залити. Нам треба залити шістсот літрів. Так, прополощимо. Так, пістолетиком клац. Так, дав брательнику, хай думаю, він покерує трошки, попрацює. А я трошечки знімлю для вас контентика. Покажу, що тут, який соняшник. Ну він мені вже в коліна. Не думав я, що він так швидко тут почне рости. Вітер, звісно, гуляє добряче. Хорош! Хорош! По пшеницю поїдеш до людей. Все, пошел.
Форсунки не особо й видно, що б'ють. Ну, але вони, по крайней мере, покриття роблять исключительно. Зараз я зайду, подивитися. Та все, гляньте. Все прекрасно. Нам якраз прилипач дає можливість краплі розширюватися і усваювати рослинкою. Так що так, значить що, я бачу, є моменти, треба залетіти геліантексом накрити. Поки він в такій фазі. Там воно з краю амброзійка. Надо, щоб, щоб все було чистесенько. І тут, значить, нагадаю. Ай, та вирву. Нагадаю, тут у нас був попередник сої, як бачите, ось, бачите, валяється. Сойка, одна дисковочка і все. Соняшник росте прекрасно. Скільки раз наголошував я, що Піонер сто тридцятий невибагливий до обробітку ґрунту зовсім. Був тут ґрунтовий захист, був тут захист проти злакових. Брательник бризкає ось, допомагає мені в цьому, а я поки знімаю вам відео. Давайте поглянемо, як до рослинки долітає. Гляньте, прекрасно. Блистить. По сто літрів працюємо, не бачу сенсу я працювати по двісті. Економимо час, розхід води. І саме головне для рослинки це, щоб діюча речовина потрапила на саму рослинку. І все. Була тут проведена тільки дисковка. І все. Так, зараз будемо додавати біофорш. Тут у нас стимулейт чисто, бо біофорша у нас тільки на два гектара. Так, чотири гектара вибризкали, зараз додаємо біофорш. Давай покажемо, як він виглядає, хто не бачив. Такий він розовенький, на малинку похожий трошечки. Заливай через преміксер. Поки доїдемо до проблемного місця, якраз воно і ну, все забирає. І хорошо пополощи, дай його. В принципі, можеш бутилку там оставляти. Да, соняшник на глині, дивіться, в коліна вже. Росте прекрасно, слава Богу. Балочки в нас тут, красоти. Там нижче річка Інгул тече в нас. Короче, получається, зараз поїдемо до проблемного місця, там стрес, щоб зняти. Е, бризкав цим же ж Євролайтнінг Плюс і є де перекриття, піджов трохи соняшничок. Треба його зробити порядочок йому. Так, поїхали. Ну, в цілому соняшник чистий, класний.
Так, колеги, зараз якраз вам покажу. Бачите, воно світлі місця. Зараз перейдемо. Це ж тут було перекриття. Євролайтнінг плюс і плюс злакові ще. Коротше, два гербіцида я тут бризкав для того, щоб прибрати сосунку. Ну я бачу, що сосенки геть по барабану. Ну вона начебто не росте, присаджена трохи. Йолки-палки, це ж кислі ґрунти тут. Тільки соняшник постраждав. Ось видно, да? Да, це тут секції відключав. Блін, погано, що. О, ще й дивіться, зайчик воно сидить. Воно. Погано, що немає автоматичного відключення цих пофорсунок, ну, форсуночок. Щоб бачив оприскуватель, де я забризкав, щоб лишнього не перебризкувати, щоб оце не страждала рослинка. Ось. Ось така ситуація. Вносили сюди уже і селітру, оцю вапняну. Ну, бачу, що треба вапняк вносити, чистий. Чистий вапняк, і тоді буде діло. Бачу, воно де не захватив, то там отлічається, видно, да? Колір темніший. Ну нічого, ми соняшничку даємо антистрес, і все буде прекрасно. Біофорж з цим справиться. Колір зміниться, та тут соняшник повише, чим вище коліна. Дивіться, фаза яка. І це той, що постраждав. Да, тут повише, виходить, соняшник, чим, чим на горі. Якраз ми стимулейтом підтягнемо той соняшничок, який на горі у нас, і вирівняється з основною масою, яка нижче.